Мої вітання всім, двадцять перше грудня. Е, Сьогодні у нас четверг. Давайте розглянемо ось кілька питань. Е, Подивіться, будь ласка, чи є загроза від Раші щодо нас е, повторного наступу, е, чи іншої важкої, якась важка загроза наприкінці грудня, початок січня. Ну, давайте подивимось грудень, січень. Чи є е, небезпека наступу Рашки? Е, Бо є розмови, що високопосадовцям наказали зібрати тривожні валізи для можливої евакуації. Також окремо подивимося це питання. І ще ви мене питаєте, ви зробили розклад на ось цей літак, що піднявся, м, е, піднявся з Борисполя, е, але ви не подивилися, що було на тому літаку. Ну, давайте запитаємо, що було на тому літаку. Який е, це було, е, це було е, дев'ятнадцятого грудня, двадцять перше, дев'ятнадцятого, здається, здається, дев'ятнадцятого грудня він е, м, вилетів з Борисполя. Ось подивимося ці питання. Е, Перше, е, <clears throat> чи є загроза повторного наступу <clears throat> Рашки е, кінець грудня, поча-, е, кінець грудень, січень. Так, чи є загроза? Чи є загроза? Е, Чи буде вторгнення Р Ф на територію України? Кінець грудня, двадцять третій рік, і початок, е, і весь січень, е, двадцять четвертий рік. Грудень, січень, двадцять четвертий рік. Чи є небезпека наступу, повт-, повторного вторгнення <clears throat> зі сторони Р Ф на територію України? Ну, давайте подивимося, чи можливе вторгнення, чи буде вторгнення кінець грудня, е, січень, двадцять четвертий рік зі сторони Р Ф на територію України. Так, карта Мир – це у нас завершення, вторгнення, м, швидкі дії, жезли. Так, а вторгнення може бути на Україну в найближчі, е, в найближчий місяць? Ну, я вам скажу, що вони над цим думають, в них такі є ідеї. Вони над цим міркують. Чи можливо вторгнення в Україну? Е, скоріш за все, ні. В них недостатньо, Е, Бачите, карта допомоги. У них е, поки що, е, хоч Росія і здорова в нас, в неї, е, як кажеться, всього до- вдосталь, але ось е, для вторгнення е, недостатньо в них е, лю- людей, зброї е, і так далі. Тут, бачите, карта обмежень. Ця карта вказує, що, скоріш за все, ні, не буде вторгнення. Правильно зрозуміла, вторгнення не буде на Україну, в Україну. Вторгнення. Ну, так, тут карти відповідають так. Е, так, давайте, ну, давайте запитаємо по, е, по областям. Так, почнемо. Давайте Харківська область. Харківська область. Чи буде наступ зі сторони Р Ф в найближчий місяць? Харківська область. Чи буде наступ зі сторони Р Ф в найближчий місяць? Харківська область. Може бути наступ зі сторони Р Ф в найближчий місяць? Ну, тут карта смерті. Наступ може бути. Знов, як бачите, недостатньо ресурсів. М, Може бути наступ на Харків, вибір. Е, Ну, тут нема чітко е, тих карт, які вказують, що буде наступ. Перша карта смерті, вона вказує на те, що ні. Завершення ні. Сумська область. Чи може бути наступ е, на Сумську область в найближчий місяць зі сторони Росії? Чи може бути наступ на Сумську область в найближчий місяць? Знов карта вибору. Там карта вибору, тут карта вибору. Е, Нестабільна ситуація. Хочеться і коліться. Ресурси, е, зброя, люди. Багато всього треба. Ні, на Сумську ні, двійка мечів. ДРГшники можуть бути, але ні, двійка мечів, там дороги закриті. Чернігівська область. Чи може бути наступ зі сторони Росії в найближчий місяць? Чернігівська область. Чи може бути наступ зі сторони Росії? Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівська область. Може бути наступ? Карта уходу от этого. Нет. Так же само допомога, недостатньо людей. Не, бачите, е, допомога по, по лю- е, м, навіть не зброя, а люди. Ось бачите, недостатньо людей, і тут уход от этого. Ну, тепер давайте запитаємо за, Київ, за Київську область. Чи може бути наступ на Київську область в найближчий місяць?
Ну, наступ же ж повинен бути з Білорусі. Ну, з Білорусі точно не буде ніякого наступу. Чи може бути наступ на Київську область е, найближчий місяць армії Р Ф? Ні, карта розчарування. Ні, не буде. Ну, давайте запитаємо Запорізький напрямок. Можливо, вони підуть е, з півдня. Можливий наступ армії Р Ф е, в Запорізькій області, якийсь прорив, наступ найближчий місяць. Запорізька область. Можливо. Запорізька область. Можливий якийсь наступ е, найближчий місяць. Карта вибору швидкості. Е, Ілюзія падає, але ось вони в запорізькому направленні якось хочуть трошечки просунутися, але в них ілюзія падає. Я так розумію, що не вдасться. І давайте Херсонський напрямок. Херсонський напрямок. Чи може бути наступ армії Р Ф найближчий місяць? Херсонський напрямок. Наступ. Е, карта поразки, карта війни, карта поразки. Відлюдники. Ні, вони там ховаються. Ні, е, залишився Донецький напрямок. Донецький напрямок. Чи може бути якийсь прорив армії Р Ф найближчий місяць? Прорив може бути Донецький напрямок армії Р Ф найближчий місяць. Донецька область велика, і вона дуже, це четвірка. Донецька область. Може бути прорив армії Р Ф найближчий місяць. Наші тримають оборону. Бачите, оборону тримають. Не дадуть їм пройти. Бачите, дві сімірки, не дадуть їм пройти. Можуть бути, може бути прорив армії Р Ф Донецький напрямок в найближчий місяць. Дуже хотять цього, дуже, у них наказ. Ось по цим картам у них наказ. Карта вибору. Хоча б десь, хоча б десь прорвіться. Ось карта, до речі, чому? Ну, ну так, дивіться. Донецький напрямок, в них можуть бути е, декілька успішних походів. Ну, тобто десь можуть прорвати трошки. Але наші все одно по цій карті тримають оборону. Ось Донецький напрямок можуть десь прорвати. Бачите, поход, дорога і перемога. Десь все ж таки можуть бути, але виборочно, якось вибор, десь якась, можливо, одна ділянка. Ну, чи Бахмут, чи... Ну, давайте запитаємо. Бахмут, Авдіївка, Лиман. Так, в найближчий місяць може бути прорив армії Р Ф на Авдіївському напрямку. Авдіївський напрямок. Може бути прорив армії Р Ф в найближчий місяць. Авдіївський напрямок. Авдіївська башня їм падає. Ні, Авдіївка ні. Чи може бути прорив армії Р Ф в найближчий місяць? Бахмутський напрямок. Бахмутський напрямок. Може бути прорив армії Р Ф в найближчий місяць.
Там дуже хотять. Бахмутський напрямок. Е, Вони там отримують багато зброї. Ось Бахмутський напрямок. От дивіться, вони там дуже багато зброї людей. Бахмутський напрямок, там може бути прорив в найближчий місяць. Лиманський напрямок. Лиманський напрямок. Може бути прорив армії Р Ф в найближчий місяць. Лиманський напрямок. Може бути прорив армії Р Ф в найближчий місяць. Лиманський напрямок. Е, Лиманський вибор. Е, Лиманський напрямок. Може бути прорив. Так, і Лиманський також може бути прорив. Ось Лиманський і е, Бахмутський напрямок, там може бути невеличкий прорив армії Р Ф. Так, давайте запитаємо Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Чи може бути прорив армії Р Ф найближчий місяць? Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Е, хотять, щось роблять, е, пруть, працюють над тим, теж хочуть піти на Куп'янський напрямок. Але тут в них що в них? Е, Чи буде прорив Куп'янський напрямок в найближчий місяць? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Карта смерті, очікування. Ні. Е, Більш всього це Бахмутський і Лиманський напрямок може бути. Не дай Боже, ну, але падає, що можуть в них там бути, бути якісь по- перемоги. Е, Так, наступне питання ви питали. Так, зараз. Стосовно того, що е, стосовно наступу, ми подивилися з вами, ну, ні- не бачу я на Київ, на, ну, не бачу, там не, не показують карти наступу в найближчий місяць. Е, чи дійсно високопосадовцям України дали наказ зібрати тривожні чемоданчики для можливої евакуації? Давайте запитаємо, чи дійсно високопосадовцям України дали наказ зібрати тривожні валізи для можливої евакуації? Чи правда це, що високопосадовці зібрали тривожні валізи е, для евакуації можливої? Чи правда це? Двійка мечів, дивіться, це неправда. Е, Це неправда, це якийсь вкид, розумієте, вкид е, для того, щоб ми з вами почали панікувати. Ну, звичайні українці, Е, ну, типа Майдан три, ви поняли? Е, Ну, ну ні. Вони могли ці е, чемоданчики вже давним-давно зібрати і, як то кажуть, е, піти звідсіля. Це по якимось домовленостям. Бачите, двійки, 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 за великі гроші. Тобто оці розмови за великі гроші по домовленостям. А тут карта відповідає: ні, двойка мечей, тупик, ні. Е, що дійсно високопосадовці зібрались тікати з валізами.
Високопосадовці дійсно зібрались тікати з валізами. Ну, це я так запитала, дійсно, деякі високопосадовці, депутати дійсно хочуть тікати. Це дійсно так. Але я ж робила розклад на те, що вони самі складають свої мандати. А ось що їм дали наказ, чи дійсно дали наказ високопосадовцям готуватись до евакуації, збирати валізи. Так, чи дійсно був такий наказ? Ілюзія, бачите, і, е, ілюзія падає, ні. Е, ті, хто складають мандати, депутати, ті дійсно хочуть звалити, хай е, скатертю дорожка. А так, щоб дали наказ, це просто вкид за великі гроші, щоб збентежити звичайних українців, щоб ми з вами почали, почали панікувати. О Боже, що ж це буде, якщо вони збирають валізки, то може і нам треба збирати. І оце починається е, паніка і так далі. Це для цього. Я вам кажу, це для цього. Ця інформація для цього. І останнє питання, ви питали, е, спитали подивитись, що ж було на цьому літаку. дев'ятнадцятого грудня, двадцять третій рік, з Борисполя вилетів літак «Боїнг». Що було всередині літака? Що було всередині літака? дев'ятнадцятого грудня з аеропорту Бориспіль вилетів літак. Що було на борту того літака? дев'ятнадцятого грудня, двадцять третій рік. Що було в літаку? Що там було? П'ять кубків, печаль, боль, утрата. Е, По цій карті я вам скажу так, це карта війни, двійка, неста, щось, щось, щось було, яке, чи речі, чи що, чи люди, які мають відношення до війни, відно, відносяться до війни. Що було в тому літаку, який вилетів з Борисполя? Це була як перемога, переможний політ. Людям показати, що, бачите, ми перемогли, що літак може літати, з ним, з ним все добре. Ну, на борту тут вказують паж, я так розумію, були люди якісь молоді. А щось там таке було секретне, я не знаю, ну, що на тому літаку було, який вилетів дев'ятнадцятого грудня з Борисполя, що там було? Дурень. Щось військове. Або військові, або щось військове, щось, віднос, щось ма, Щось, е, ну я не знаю, що це, але воно відноситься до військових, до війни, до військових посадовців, до керівництва, до самої війни. Ну, можливо, я не знаю там що, але ось все, що відношення має до війни. Щось там таке було. Можливо, щось перевозили військове, розумієте? Ну, більш конкретніше тут зрозуміти дуже важко. Але це був пере-, е, була перемога, тобто, е, шість жезлів, карта перемоги і емоції показує на те, що це було, м, цей взліт літака, вони хотіли показати, що дивіться, ми перемогли цю рашу, що ось літак взлетів, він полетів, з ним все добре. І ще останнє питання, чи в двадцять четвертому році, в двадцять четвертому році е, з аеропорта Бориспіль вже будуть літати пасажирські, по-, пасажирські літаки? У двадцять четвертому році, е, на території України вже будуть літати паса-, пасажирські літаки. Чи буде таке? Да, буде, дивіться, карта перемоги знов. Буде, буде. У двадцять четвертому році. Хоча, ну якось, е, по отшельнику, м, і по луні, вищі аркани. Е, Я скажу так, буде карта перемоги, але, е, отшельник і луна, ну, можливо, якось, е, ну, я не знаю, на що таємно, можливо, якось таємно, е, як це можна приховати? Ну, тут карта відлюдника. М. Ось бачите, як летять, а, а я, я зрозуміла, щоб над цим містом був, е, бачите, як летять літаки, а над цим містом кольцо, щоб аеропорт був в кольце, за, захист П-, е, П П О, щоб було кольцом, щоб не було можливості навіть, бачите, карта миру, знов кольцо, защита, щоб була стопроцентова защита, тоді, е, карта перемоги, так, будуть літати літаки. Знов, бачите, кольцо. Е, в принципі, відповідь так. Можуть літати пасажирські літаки в двадцять четвертому році по території України. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, все буде добре.